У Варшаві лише одна лінія метрополітену, тож найпопулярніший вид транспорту – маршрутні автобуси. Щодня на рейсі півтори тисячі.
Także no ogólnie jesteśmy zadowoleni
Ми задоволені всіма нашими тими працівниками. Найкращим показником є те, що близько сімдесят відсотків мешканців Варшави користуються міським транспортом.
z, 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 tych, z tych kierowców, z tej obsługi, jaką mamy. Najlepszym takim wskaźnikiem jest to, że siedemdziesiąt procent warszawiaków korzysta z komunikacji miejskiej.
Це свідчить про те, що пасажири теж є задоволені.
Перше, що вразило у Варшаві українку Ольгу, саме громадський транспорт. Маршрутні автобуси курсують чітко за графіком. На центральних вулицях їм виділена окрема смуга. Ціна проїзду мізерна, якщо й дисконти. І головне, пасажири не бидло.
Мало того, що це дуже комфортний транспорт. Окрім того, висока культура в транспорті. Безперечно, це відрізняє Польщу від України. Тим, що тут навіть якщо тебе хтось ненароком десь зачепить, то одразу просить вибачення і усміхається до тебе.
Анджей Ставіцький визнає, скарги, звичайно, бувають. Десь слабке кондиціювання, взимку опалення, але побачити водія з цигаркою чи з мобільним – утопія. За таке звільняють.
Ми не можемо курити, розмовляти по телефону або їсти на робочому місці. Для цих потреб у нас передбачений час на кінцевих зупинках.
Обов'язкова вимога мерії до всіх перевізників – нічні маршрути, хоч ті не дають прибутку. І головне – безпека пасажира. Водій не може бути за кермом більше десяти годин. Для надзвичайних випадків у кабіні є кнопка тривоги.
Водій має спеціальну кнопку, що дозволяє зв'язатися безпосередньо з центром управління міським транспортом, котрий одразу ж зв'язується з поліцією чи муніципальною дружиною, в залежності від того, хто є ближче до даного автобуса. Вони під'їжджають і затримують особу, котра вчинила злочин в салоні автобуса чи поруч нього. Я не можу виходити з кабіни. Я зупиняю на зупинці автобус. Переважно, коли ми викликаємо поліцію, то вони вже на нас чекають на зупинці.
Двері в автобусі до приїзду поліції тримають зачиненими. Самим водіям заборонено втручатися в бійку. Але в А Т П зізнаються, часто густо водії не витримують і поспішають на допомогу.
Навіть коли водій вімкнув сигнал тривоги, він виходить, бо хоче допомогти пасажирам. І це інколи закінчується неприємностями для водія. Його можуть побити.
Дуже часто поліція користується підтримкою водіїв, котрі інформують про небезпеку в автобусі чи трамваї. І завдяки такій співпраці ми затримуємо злочинців.
Останнє ноу-хау міських маршрутів – відеокамери. До дві тисячі тринадцятого року обладнають ними весь рухомий склад. У варшавській поліції кажуть, злочинці будуть як на долоні. До цього ж є профілактика злочинів на маршрутах. Проводять акцію «Не дай себе спіймати».
Поліціянти наклеють спеціальні наліпки на багаж, який залишили без догляду пасажири, або на задню кишеню штанів, де хтось тримає гаманець. Ця акція повинна показати пасажирам небезпечні місця, де слід бути особливо пильними.
За останніми опитуваннями, дев'яносто два відсотки пасажирів задоволені послугами варшавського громадського транспорту. В Україні таких лише вісімнадцять відсотків.
Польські фахівці визнають, тон у сервісі задають водії. На жаль, між варшавськими та київськими колегами справді разюча відмінність. Дарма, що родичі слов'яни. Одні в ЄС, другі в совку.
Київський водій маршрутки. Спортивні штани, светрик, влітку футболка або майка, сонцезахисні окуляри. Деякі під час руху курять або розмовляють по телефону, тероризують блатними піснями. Варшавський водій. Підкреслено ввічливий, обов'язково вбраний у формену сорочку та краватку, дотримується заборони на паління, розмову телефоном, слухання музики.